Я більше тіктокер, ніж айтішник, мені здається, вже зараз.
Це 100%. Я теж, коли я виходив, тобто в мене бекграунд там 2 роки фулстаком. Спочатку я займав роль такого якби CTO, да, джун CTO звучить пафосно. І потім, коли я вже побудував команду і зміг делегувати їм процеси по розробці на низькому рівні, тобто, щоб вони робили естімейти, дивилися, як взагалі відбувається в замовника завдання і так далі. Тоді я зміг перейти в роль CEO, будувати процеси. А от буквально роки два назад я перейшов вже в роль CMO, і так само, як ти. Тобто я займаюся сугубо маркетингом і додатково ще десь продажі, де вони потребують саме безпосередньо моєї участі. І я вважаю, що дійсно підприємець, який хоче масштабувати компанію, він має 100% бути офігенним маркетологом. Це видно абсолютно по всім трендам, по всім компаніям, які досягли, там всюди. От як зараз Nvidia, цей мемчик, що зараз чувак в кожанці алігатора буде розвалювати IT-індустрію <laughs> на виставці. Це CEO Nvidia, якщо що. Вот. Тому, да, якщо ви хочете зростати, потрібно 100% йти в маркетинг.